Для термінового виклику поліції в місцях великого скупчення людей на вулицях Кривого Рогу встановили тривожні кнопки. Вони оснащені резервним живленням, тому скористатись ними можна і під час відключень електроенергії.
Кожен громадянин, який потребує в допомозі, може підійти, нажати кнопку. Е, Сигнал піде на пульт центрального спостереження. Е, Потім пульт, черговий пульту передає на діючий наряд. Наряд найкоротшим терміном приїжджає до місця події. Був один випадок, е, пенсіонер е, заблукав, не зміг дістатися додому. Прибувши, нарядом поліції з'ясували, що дідусь загубився, і ми з напарником допомогли дістатися йому додому.
Встановлювати такі кнопки розпочали в грудні двадцять другого року. За цей час зафіксували близько десяти звернень громадян. Ми запитали у жителів Кривого Рогу, чи відомо їм про тривожні кнопки.
За эту кнопку, которая тревожная, да, конечно, она удобна. Ну, поки не користувався, але буду знати. Буває таке, що треба викликати і поліцію, то ну, якраз ця кнопка, мені кажеться, що допоможе, якщо буде так потрібно.
Я поряд працюю, проходила тут по роботі і побачила отакий, е, отаку вивіску «Терміновий виклик поліції» і поцікавилась, е, ж- ну, як можна користуватися. Е, Тому що якщо визиваєш е, поліцію через сто два, знаю, що це дуже довга пісня, немає зв'язку зараз дуже часто, тут вик- виключають нас також світло. Дуже важливо, дуже необхідно.
Ні, я не знала. Зараз часто вимикають світло, і з роботи йдеш темно, не видно нічого. Тепер буду знати.
Начальник головного пункту централізованого спостереження Ігор Самойленко попереджає, натискати на кнопку без потреби не можна, адже за це передбачений штраф від триста п'ятдесяти до трьох з половиною тисяч гривень. А також над кнопкою встановлена камера відеоспостереження.
На даний час на території міста Кривого Рогу встановлено чотири таких тривожних кнопки. Кнопки знаходяться на фасадах будівель або ну, в загальних доступних місцях, тобто не всередині приміщення, а назовні.
Наразі тривожні кнопки встановили в Центрально-міському та Саксаганському районах. До кінця лютого встановлять ще шість таких кнопок. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.